Надання дозволу на, на оцей ряд земельних ділянок. Я точно не можу сказати, на які саме, але знаю, що на ось цей ось ряд. Е, ну, задавалися питання і повідомлялося, що, тому що я приїжджав перед тим, як голосувати по цьому питанню, приїжджав сюди, дивився, і на зборах з громадою міста, і, зокрема ось цього мікрорайону.
Ми не були в нас тут на громаді, не було в нас зборів, ваших зборів не було.
Дайте сказати. Почекайте, дайте сказати.
Хай вискаже мисль.
Вибачте, на всіх цих стояло оголошення, просто якщо ви не прийшли, ну це тоді питання до, не, не до мене, що ви не прийшли і не задали мені ті питання. Я про це повідомляв ще до голосування. Я казав, от дивіться, люди, от тут, тут така ситуація, я попрошу, треба тут агресивно ставитися, тому що я навпаки підняв це питання, розумієте, і люди навпаки, і навпаки, щоб люди знали, тому що у нас дуже часто відбувається таке, що люди не знають, що в них під боком має прийматися яке рішення.
А він захищає.
І я завжди стою на тому, щоб прийти і поспілкуватися, пояснити людям, що потрібно зробити. Тому я кажу, що я ще раз це питання був підняв. Громада сказала своє слово, ті, хто прийшов, було ну тридцять-сорок чоловік з цього району прийшли, і вони питання задавали. І на сесії я також це питання піднімав, і на земельній комісії я це питання піднімав. На що було сказано, що ну, є проблема з учасниками російсько-української війни. Для них земельних ділянок в Кам'янці немає. Відповідно, так як вони нас там захищають, потрібно якось це питання вирішувати і відповідно надати їм цю земельну ділянку. Земля є, знаходиться в комунальній власності. Це позиція була ось така міського е, виконавчого комітету. Відповідно, якщо вона є в комунальній власності, вони вправі цю землю, землю надавати. На той момент, знов-таки, в мене виникало питання, чому люди не отримали цих земельних ділянок? Ну, відповіді я не отримав. Я вже по факту вже дізнався, що тут дійсно є комунікація. Коли до мене вже перезвонила така от ініціативна група і сказала, отут є от питання по цій дорозі, що це не дорога, це фактично якби тротуар. Є питання, що не було погоджено меж з землекористувачами суміжними. І є питання, що тут проходить комунікації, що люди вже давно зверталися, але отримали відмову. Для мене це, в принципі, стало якоюсь новиною. Я цього, в принципі, раніше не знав, тому що на ті питання, які я отримав відповідь, ну, вони були, ну, такі ніби логічними. Так? Ну, ось зараз фактично до мене звернулися, знаю, що до депутатів в прокуратуру звернулися з таким зверненням, щоб якось це питання вирішувати. Ну, от зараз зібралися, будемо намагатися якось його вирішити, але я знову ще раз повторюю, що, що да, от Анатолій теж скаже свою позицію, але проблема в тому, що якщо на деякі земельні ділянки просто наданий дозвіл, то на деякі земельні ділянки вже затверджені проекти землеустрою.
От також депутат під'їхав, от Анатолій Андрійович. Це да.
Я не знаю, як вони затверджувалися, тому що я їх не вивчав, я тих документів не мав на руках. Я не знаю, як вони затверджувалися з цими комунікаціями і суміжними землями, тому що кожен цей документ має бути підпис і представника заводу, і е, відповідно е, там Хмельницькгазу, якщо тут проходять комунікації. Це. Я не знаю, як він міг затверджуватися. Я не знаю, як він міг виноситись без цього затвердження.
То, будь ласка, з'ясуйте.
Оце питання, от зараз сьогодні до мене звернулися з цим питанням, я відповідно готую депутатське звернення і вже буду це питання піднімати, розбиратися. От, ну, ось така ситуація.
То це земля, е, це е, виділяється земля під забудову чи А, під гаражі.
Під гаражі.
Ага.
Під гаражі.
Не під земельні ділянки для забудови, а під гаражі.
Під забудову, під гаражі.
Під гаражі.
Це забудова має бути гаражем.
Спочатку гараж, потім С Т О, потім мойка. Так буває в житті.
Потім два поверхи, три поверхи, да.
Ну, дивіться,
Тут дороги нема.
Справа в тому, згідно закону, йде газова, тут йде труба високого тиску. Ми сьогодні взнавали, якщо йде труба високого тиску, сім метрів.
сім метрів в обі сторони.
В обі сторони. Так само вода два метри. Де тут будувати?
Вже після нашої зустрічі я ще раз зустрівся з начальником Держкомзему Кравчуком, я йому задавав ці питання, в принципі, які ви мені задали.
Так, так,
Ну і він підтвердив, що дійсно раніше люди зверталися, але їм відмовляли, і вони, в принципі, не могли надати ці земельні ділянки через ті самі комунікації. Але зараз, скажімо так, ну, пішли на маленькі поступки для учасників АТО. Ну, це, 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 Ну, ну це, це слова, я ще раз кажу, це поки слова, знаєте, в розмові.
А як це так? Ми не люди?
Він сказав, що будуть розміщені гаражі, не заступаючи на мережі.
А, ну і плюс було сказано, що вони на мережі не будуть за... за, за...
Так сім метрів в обі сторони. Це
Я це розумію. Я
Тоді поступки. Охороняємо зона заводу. Які можуть бути поступки?
Людям навіть в оренду не давали.
Але це земля не заводу, це комунальна земля.
Треба мінімум чотири метри відступити. Тому що є представники.
Ну, але я б хотів послухати от представників заводу.
Згідно закону. сім метрів це від газу. От дивіться, отут йде труба, і тут проходить труба високого тиску.
Пів кілометра від цих ділянок
Газ високого тиску сім метрів. Від води два метри.
Від будинки дали там оце, ці котеджі, що там?
Вони там воювали. Получається, що ж так? Ви, ви, ви голосували, ви свідомо робили, ви знали, що
Де вона має розвернутися?
Де має розвернутися, де має бути дорога, де має бути
А там тридцать человек, которые были громадских слушаний, кто-то был с этих людей?
Да, да, я хотів це питання вам задати.
Кто-то, вот тридцать человек было, кто-то один
Дивіться, я, я ще раз хочу, було громадське слухання не безпосередньо по цій землі. Це було моя зустріч як з, як з виборцями. Я живу в цьому поруч будинку. І я закликав всіх людей. Ну,
Ну, нам то не цікаво, нам цікаво наше питання.
ні, вибачте, знаєте, дуже погано, що вас це не цікаво, тому що коли стосується безпосередньо вашого питання, вам це цікаво.
Да, конечно.
А коли стосується питання міста, то чомусь ви стоїте по осторонь, а це всіх проблема.
Ні, ні.
Нічого не повідомляв,
Ну,
Коли, я так розумію, якщо гаражі, то це рух, правильно? Тут має бути рух машин.
Ну,
Скільки ми до вас зверталися, щоб нам зробили
Дорогу.
До мене особисто?
Та до депутатів яка раз.
Ні, ну вибачте.
Ви знаєте, в нас депутат, коли вибирається, то в нас зразу пе- перше, що він пише в своїй е, платформі передвиборчій, дорога.
Дороги.
Розумієте, дуже велика проблема в тому, що всіх рівняють під одну грібенку, да?
А зараз гаражі, а дороги немає.
Що всіх рівняють під одну грібенку, от ви... Ні, ну так, так
Самі робили дорогу,
Давайте почніть з дороги, а потім робіть гаражі.
Ну, я, я...
Был бы вопрос стоял, здесь, здесь детская площадка или зеленая зона.
Або висадіть нам алею, якби е, спор йшов про алею, ми б ще подумали спорити.
Вопросов нема.
Но ви хочете нас забрати землю, яку раніше не давали нам її, і навіть не об'яснили, чого не давали.
На
Сьогодні в Теплокомуненерго заступник генерального директора каже, я від вас чую перший раз, що тут мають будуватись гаражі. Сергій Леонтьович його звати. Він сказав, перший раз чую від вас. А де ж ви тоді, депутати?
А директор депутат?
А чого ж ви не виясняєте питання це?
Вибачте, директор цього підприємства депутат, який так
А скажіть, а де наш
О,
само голосував за це питання.
А де наш депутат, який дозволив це зробити?
о, я Ну от стоїть.
От скажіть.
Я депутат від цього.
От підійдіть сюди, будь ласка.
А чого ви так сховались на такі?